Право виписки електронного рецепта на антибіотик надається лікарю будь-якого закладу охорони здоров'я будь-якої форми власності. Хочу наголосити, що виписка електронного рецепта на антибіотик – це не право лікаря, а його обов'язок згідно чинного законодавства. Так, на антибіотик можливо виписати паперовий рецепт у випадку відсутності електроживлення, у випадку відсутності інтернету чи у випадку пільгового забезпечення пацієнта. Ця норма буде діяти на час перехідного періоду, орієнтовно до 31 грудня 2022 року. Ні, відшкодування вартості препарату на даний момент не передбачено. Антибіотик, не дивлячись на те, що він виписаний за електронним рецептом, потрібно буде придбати за повну вартість. На даний момент це не обов'язково, але це стане обов'язковою умовою після закінчення перехідного періоду, орієнтовно з 1 січня 2023 року. Ні, рецепт на антибіотики не можна виписати дистанційно. Рецепт на антибіотики виписується виключно після фізичного огляду пацієнта. Введення електронного рецепту на антибіотики є однією з умов вступу України в ЄС. Окрім того, електронний рецепт на антибіотик – це ще один цвях у домовину Радянського Союзу.